Друзі, в продовження теми, як стати оператором БПЛА. Тільки зараз умова дещо зміниться. Як стати пілотом дронів, якщо ти вже є військовим? Один хлопчина мені в приватні написав, от як йому стати пілотом дронів, якщо його командування не направляє його на навчання, відмовляється. Я, зрештою, не питав, чим він займається, який він фахівець, але м- тут ситуація важча. У кожного командування є свої плани на того чи іншого військового. Тобто, ну, по ідеї, взагалі-то, кожен е, військовий має максимально приносити користь у своєму підрозділі. В ідеалі. А що можна зробити? Так, я подумав, е, такий теоретичний шлях. Дивіться, є така онлайн-навчальна платформа, називається Prometheus. А на цьому Прометеусі є теоретичний курс, який називається «Застосування технологій в умовах війни». Він якраз для операторів дронів. Тобто, кожен військовий, йому це ніхто не забороняє, може пройти цей онлайн-курс на Прометеусі і отримати сертифікат оператора БПЛА. При цьому паралельно можна придбати дрон за свої власні кошти, там, чи домовитись з діючими пілотами, і навчитись літати або на мавіках, або на еф пі ві-дронах. У вільний час виходити і навчатися. Спочатку там на симуляторах, можна поганяти, для цього ноутбук, потрібен і пульт, окуляри, навіть окуляри не завжди потрібні. Ось, і навчитися літати. Відповідно, після завершення цього курсу, після навчання, людина вже буде готовим пілотом. Тоді він вже може аргументовано сказати своєму командиру, що я вже готовий пілот. І шанси на те, що людина потрапить в підрозділ БПЛА, ну, значно більше, тому що це вже готовий пілот. На нього не треба витрачати час, кошти. Він вже може відразу літати і приносити користь у своєму підрозділі. Якщо ви читали, пам'ятаєте таке оповідання Пауло Коельо «Алхімік», там є така думка, що якщо людина дійсно справді чогось хоче, то весь всесвіт допомагає йому в цьому. Так що, якщо ви дійсно реально хочете стати оператором БПЛА, то такий варіант з навчанням на Прометеусі, з навчанням на дронах літати самостійне, воно має вам допомогти. Ось така порада і прохання закрити збір для нашого, для мого екіпажу на зарядну станцію Бандера. Там залишилось трохи, так що, друзі, будь ласка, долучайтесь, ті, хто має можливість. Все, всім пока, гарного дня.